Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як такий собі пан Орбан з трибуни Європарламенту фактично зачитував російські пропагандистські методички. Про що мова? Днями очільник Угорщини виступав у Європарламенті і заявив наступне. Ситуація, що склалась на полі бою, для України є програшною. А ви робите вигляд, що нічого не відбувається. Завдяки, зокрема, голові Єврокомісії, Євросоюз бездумно на основі хибного прогнозу і хибної стратегії вліз вступив у цю війну. Якщо ми хочемо перемогти, програшну стратегію треба змінювати. Це погано спланована і погано реалізована стратегія. Якщо ми продовжимо йти по цьому шляху, ми програємо. Якщо ми хочемо, щоб Україна не програла, нам потрібно змінити стратегію. Я рекомендую вам про це подумати. У кожній війні повинні бути присутні дипломатичні елементи, повинні бути комунікації, необхідні прямі чи опосередковані зв'язки. Якщо ми все зіпсуємо, ми ще глибше пірнемо у війну. Ситуація стане ще більш відчайдушною. Загине ще більше людей, сотні тисяч людей помирають навіть зараз, коли ми з вами говоримо. Вони гинуть в Україні. Цей конфлікт з такою стратегією не буде вирішено на полі бою. Я пропоную замість цього виступити за мир. Ми повинні виступити за припинення вогню і створити нову стратегію, бо інакше ми всі програємо, заявив пан Орбан. Перш ніж розбирати про те, які ж наративи стирчать із орбанівської заяви, слід наголосити на ось такому важливому моменті. По-перше, у цьому спічі Орбан ні разу не назвав Росію як країну-агресора, яка саме розв'язала цю війну і під бомбами, і під ракетами яких гинуть оці українці. Він говорив якось опосередковано, що треба з кимось говорити, з кимось налагоджувати зв'язки. Але Росія залишилась за лаштунками. А тепер про наративи. Що ж не наговорив та Орбан і які наративи приховані у його таких начебто мирних пропозиціях. І так, меседж перший. Ситуація така, що на полі бою Україна програє. Це саме той наратив, який російська пропаганда почала генерувати з квітня 2022 року, коли саме у неї пішло все не так на полі бою. І вона розказувала, що ось-ось Україна програє. То у нас з вами не вистачає снарядів, то у нас не вистачає зброї, то уже, наприклад, в 2023 році російська пропаганда розказувала, що вже не вистачає чоловіків мобілізаційного віку і вже завтра в окопах будуть жінки. І ось-ось Росія переможе. І так уже третій рік. Далі, наступний меседж. Завдяки, зокрема, голові Єврокомісії, Євросоюз бездумно на основі хибного прогнозу і хибної стратегії вліз вступив у цю війну.
Ну, це, напевно, бальзам на рану таким собі Соловйовим і Скабєєвим, бо це їх один із найулюбленіших наративів, який родом теж із 2022 року. Саме тоді, коли у Росії пішло все не за планом і війна почала затягуватися, то російська пропагандистська машина народила отой наратив, що Росія, мовляв, в Україні воює з колективним Заходом, з ЄС, з НАТО і США. І саме тому війна триває так довго, і саме тому Росії так важко, і саме тому ми тут будемо битися, як то кажуть, до останнього, бо б'ємося за існування самої Росії. Чого взагалі вигадала цей наратив російська пропаганда, вірніше, яке підґрунтя вона підвела під це? Підґрунтям було те, що наші західні партнери почали постачати нам зброю, обладнання, гуманітарно допомагати нам, економічно допомагати нам. І російська пропагандистська машина прирівняла допомогу до прямої участі у війні. Проте це суперечить взагалі здоровому глузду і історичному досвіду. Так, наприклад, дві великі держави США і Радянський Союз під час холодної війни роками підтримували десятки військових конфліктів і різні сторони усіх військових конфліктів, постачаючи і зброю, і спеціалістів, і підтримуючи ці конфлікти економічно. Але ні очільники Радянського Союзу, ні очільники США чомусь не додумали до того, щоб обвинувачити один одного у прямій конфронтації і у прямій війні один проти одного. Додумали до цього це лише російська пропаганда. І щодо стратегії, то да, стратегія ЄС, США і, напевно, НАТО на початку війни була хибною, бо навіть фахівці цих організацій давали нам з вами, тобто Україні, українцям, вижити 2-3 дні, тиждень, 10 днів. Потім вони ставили на нас хрест. Проте Україна втрималась, Україна встояла і воює до сьогодні. І тому дійсно і США, і НАТО, і ЄС мали і змінювати свою стратегію, і вони поміняли її у квітні-травні 2022, розгорнувши масштабну і широку допомогу нашій країні. Меседж третій. Цей конфлікт з такою стратегією не буде вирішено на полі бою. Ну, це така, знаєте собі, медовий меседж, від якого тащаться, напевно, всі кремлівські очільники, да, починаючи від бункерного диктатора, бо вони всі в один голос говорять, що неможливо перемогти Росію на полі бою, неможливо їй нанести стратегічної поразки. Чому? Да тому що ми ж ядерна держава. Як так нанести стратегічну поразку ядерній державі? А ось так просто. Можуть скластися такі умови, що ядерна зброя просто стане металобрухтом і взагалі не зіграє своєї ролі, на яку розраховує сама Росія. І ще один меседж, з якого стирчать вуха російської пропаганди.
Я пропоную вам замість цього виступити за мир, каже Орбан. Ми повинні виступити за припинення вогню і створити нову стратегію. Тобто, фактично, Орбан говорить і пропонує ЄС зупинитися в своїй допомозі Україні. Зупинитися і не допомагати. Щоб що? Ну, щоб всі перестали стріляти, замирилися, подружилися і так далі. Це те, про що говорить російська пропаганда. Вона звинувачує ЄС, НАТО і Сполучені Штати у чому? У тому, що нібито вони накачують Україну зброєю. Саме від цього продовжується війна і продовжуються гинути люди. А от Росія виступає якимось таким миротворцем, тому що вона проти війни. Ну, такі просто обставини, що вона воює на чужій території. Можливо, якщо ЄС і НАТО припинять допомогу Україні, можливо, на дуже короткий термін дійсно українці не будуть гинути, але потім будуть гинути сотнями і тисячами, де у російських тюрмах, у російських концтаборах або у братських могилах, таких, яких десятками розкопали в Ірпіні, Бучі, Ізюмі. І на завершення можна було би сказати, який же пан Орбан, м'яко кажучи, недобра людина, яка популістично зловживає на нашій війні. Проте інша людина, вже колишній очільник НАТО Єнс Столтенберг у інтерв'ю журналу «Шпігель» сказав так, що поставив крапку на всіх цих розглагольствуваннях про певні стратегії. Як то кажуть, коли люди йдуть з офіційних посад, вони можуть собі дозволити говорити трошки більше. І Столтенберг сказав, що ненадання Україні військової підтримки полегшило повномасштабне вторгнення Росії. Далі пряма мова. Це має стати уроком на майбутнє для всіх партнерів НАТО. Ми повинні визнати це самі собі. На той час ми думали, що більш поміркований курс кращий. Було занадто мало розуміння терміновості надання військової фінансової допомоги для створення потужної української армії для запобігання російському вторгненню. Це була наша помилка, говорить Столтенберг. Як то кажуть, no comment. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі отаких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».